Всім привіт! Я розпочинала вирощувати розсаду взагалі без добрив. А зараз маю цілий склад, і так мені більше подобається. Тому що коли витягується розсада помідорів, її можна стримати монофосфатом калію. десять грам на десять літрів води. Це ось у мене просто ростуть помідори. Отакі ще рано поливати. Коли вже буде один або два справжні листочки, тоді ми поливаємо цим розчином один грам на один літр води. Чекаємо, доки земля підсохне, що помідори захочуть ще раз. Поливаємо. І так три рази. І відчутно зменшується, не витягується. Розсада витягується, коли не співпадає освітлення і температура. Якщо темніше, треба, щоб і холодніше було. Для розсади перцю я не чула, щоб поливали монофосфатом. Розсада перцю більше любить три вісімнадцятки, три двадцятки, перець не тягнеться так, як помідор. Купувала монофосфат в різних упаковках. Усе воно однакове. Дія їх однакова. Оце трішки залишилося два роки тому. Тримаю в сухому прохолодному місці, нічого з цим добривом не трапляється. Оце потім на другий рік купила, залишилося. Це в тому році два пакетика таких було. І оце один залишився, тому цей рік не купувала. Користуюся оцими мірними ложками. Це у чистий лист завжди кладуть отаку ложку. Коли немає у вас чистого листа, то можна шприца відрізати край, і це два мілілітра буде чи два грами. Це, звичайно, не точно. Для рідких добрив не відрізаю шприц. Все це нас навчили на каналі Садогород своїми руками. Про добрива я там також багато чого дізналася, про формули. Перша цифра завжди азот для листя, друга фосфор для коріння, третя калій – це квітка або плід. І оце в мене там, де більше середня цифра фосфор, я називаю фосфорне. Там, де третя цифра більше, для мене це калій. Кальцієву селітру я купувала для вирощування петуній в горщиках. Щоб збільшити зелену масу, треба дати перед масовим цвітінням кальцієву селітру. Також я її використовувала для хризантем влітку. Теж, щоб наростити більшу зелену масу, давала кальцієву селітру. Бездумно використовувати не можна це добриво. Якщо забагато дати помідорам в теплиці, вони будуть жирувати і помідори не зав'яжуться. Якщо мало кальцію, буде вершинна гниль. Дісталася мені книжка «Хвороби капусти». Якщо дати, це ж кальцієва селітра, це азотне воно добриво вважається. При надмірних дозах азотних добрив капуста потріскається, качани.
Отака буде капуста, якщо нестача кальцію в ранньому періоді, в розсадному. Мабуть, всі бачили отаку капусту. Я думала, що то вона пече. Просто коли навесні холодно, капуста не засвоїла кальцій, і отака тоді вона виростає. Ось тільки я не люблю поливати в теплиці вже з оцими добривами. І в мене була вершинна гниль на геркулесові в теплиці. Всі перші перці, які я залишала коронну квітку, я побачила, що вони як попечені, тобто це вершинна гниль, тому що сонце його не могло попекти. І я тоді замовила собі оракул коло фермент кальцію. Обробляли ми ним два рази по листю, двадцять мілілітрів на десять літрів води, і вже наступні перці були цілими. І ось тільки мені треба було за доставку оплачувати, то я купила магній. Коли росла розсада перцю, в мене не вистачало магнію. Бліда була розсада. Сказали, треба обробляти магнієм. І я вже пізніше купила це на цей рік, щоб в мене була як швидка допомога. Оці добрива. Вони дуже професійні, їх купують фермери, обробляють поля з пшеницею, з соняшником. Оцим добривам термін придатності п'ять років, буду його тримати в погребі і використовувати вже на цей рік. Дивитимось, якщо потрібно, будемо обробляти розсаду перцю оцим магнієм. Вимпел як антистресант цей рік вже ось випробовувала на петуніях. Давала три мілілітри на один літр води. Для обробки листя рекомендують три мілілітри на літр води, всього давати добрива. Під корінь один-два мілілітра. Ну, я занижую дози, але ось тільки в теплиці холодно, то спробувала дати повну дозу три мілілітра. Рослини зелені, сподобалось, два рази обробляла десь через десять днів. Це антистресант. В мультивітамін буду навесні розсаду квітів, можливо, і розсаду помідорів. Буває, що вже треба продавати, а вони бліді. То це буде як теж швидка допомога. Рефері, підкислювач пе аш води, тому що в нас дуже лужна вода. Звичайно, коли я шланги поливаю, я нічого не можу зробити. А як я вдобрення готую, то спочатку довожу воду до пе аш шість оцим коректором, а потім додаю добрива. В тому році спробувала Гро Грін і на цей рік його теж придбала. Сподобалося. Це гелєве добриво для листового живлення, але я користуюся як звичайним добривом під корінь. Зараз в інструкції навіть дають дози для полив розсади та саджанців. Ось. сто грам на сто літрів води, тобто один грам на один літр води. Бо в тому році ніде не було інструкції такої. Було як професійне воно, на гектари, на тони води. Але важко тоді вирахувати. Стартер.
При перевальці, пікіровці це як фосфорне. Три двадцятки, щоб зелену масу нагнати. В весняний період можна по листю, можна під корінь. Також пробували розсаду помідорів, зверху бризкали, бо якщо мокра весна і не треба поливати, а хочеться щось дати рослинам, то по листю. І також оце для вегетації. Влітку хризантеми такі великі повиростали на цьому добриві в мене. Коли петунії пересаджувала із касети в стакан, а потім в горщик в оцей, то користувалася Гро Грін із фосфорним. А тепер два дні тому дала ось три двадцятки з мікроелементами. Хочу, щоб вони швиденько виросли. Не можна дуже зловживати добривами, тоді живець буде такий, що не хотітиме вкорінюватися. Але трішки йому можна допомогти підрости. Декілька років ми користувалися лише майстром, але ось тільки зараз такий асортимент захотіла ж пробувати і цим, і цим. І майстром також я користуюся. Перші добрива, з яких я розпочинала, були оці кольорові маленькі розфасовки. Не дуже розумілася на них. Потім придбала чистий лист. Щоб не хлорозили квіти, у мене є ферелен. Років чотири він у мене. Купила один кілограм, це було не дешево, але дуже зручно, коли є цей ферелен. ферелен. Полуницю я обов'язково разів два проливаю в кінці літа, восени, тому що вона в нас хлорозить. І навесні петунії. І взимку два рази поливала фереленом. десять грам на десять літрів води, отакою темною водою поливаю, і хлорозів набагато менше. Тримаю грандіс, третій рік у мене вже оце упаковка. Обпудрюю корінчики, коли живцюю петунії. І ще при живцюванні в мене дуже велика кількість петуній згниває. Хоча беру торф Класман, він чистий. Ось купувала отакий триходермін. Думала, оце вже знайшла метод, щоб не гнило. Згнивало, чомусь не розмножився цей триходермін. Взагалі триходерма має бути максимально свіжою, щоб працювала. Цей рік випробовую ось нову. Це триходерма, яка ще не продається, підсушена. Ось помідори ростуть. Це триходерма, оце вода. І бачу, там, де вода, чорна ніжка, трішки падають. І це інша розчин триходерми, там визначається норма. Обов'язково користуюсь фітоспоріном. Буду перед посівом поливати землю для розсади помідорів, перцю. Один раз полю фітоспоріном і куплю триходерму живу на каналі Агродвиж. Я вже купувала її для кавунів. Я нічого не зрозуміла, як вона працює. Хочу ще попробувати для розсади. Полю фітоспоріном через десять днів живою триходермою. Куплю ближче до розсадного сезону. Хотіла перейти на органічні добрива.
Поливали ми перець, не дуже мені це вдалося, а от для огірків підійшло органічне добриво гуміно. Можна самим робити вдома добриво, брати кропиву, курячий послід, намочувати, а можна отаким користуватися. Огірки зеленіло листя і врожай збільшувався на ньому. Від кореневих гнилей планриз використовувала і було набагато менше. Це ми на розсаді перцю в теплиці пробували. Актофітом ганяла тлю на перцеві. Не вірила я, що воно працює, у мене спрацювало. Також восени тютюнову шашку випробовувала, посипалася тля.
Також.
І липучки, оці клеєві пастки також мені подобається, вони великих, дорослих комах виловлюють. Також використовувала пасліній, тут треба обов'язково притримуватися дози. Ми обробляли помідори в теплиці, коли розквітала перша китиця. І відчутно, на око навіть видно, що на тридцять відсотків було більше помідорів на кущах. Колись на вулиці у мене ще того паслінію не було, дуже гарно квітли помідори, але була така посуха, що не зав'язалися. То бувають такі весни, що треба, щоб оце було. Термін придатності також п'ять років. Тримаю разом з оцими сухими добривами. Це, це ще довго, ще чотири роки користуватися ним можна. У двадцять третьому році було дуже багато в нас слимака. Купила цілий кілограм слизнестоп. Це на основі метальдегіду, хімічна речовина, яка вбиває слимаків. На грядку я його не сиплю, а десь під забором, де ми не їмо нічого по стежках, то використовувала. А вже там, де перець росте, бо в двадцять третьому році і перець поїв, не усе, і капусту, і перець. То купила уліцид, воно біологічне, і оце біологічне, лімацид. Але в тому році не було дощу, слимаків не було, тому не використовувала. В супермаркеті купила інсектицид Теппекі. Можливо, він справжній, тому що такої білокрилки було на капусті. Ми купували на базарі різні яди, але вони не брали білокрилку. Від хвороб хочу перейти на біологічні препарати. Я фунгіцидів хімічних не люблю, інсектицидів також не люблю. От добрива важче біологічним замінити. Там, якщо треба кальцій, то кальцій. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Комусь, можливо, здається, що це забагато добрив, а мені якраз. Сонечко вийшло у теплиці без опалення п'ятнадцять градусів. І в хату йти не хочеться.